Жила на синем, вывлеем ский яскини, и оси в Йосиф, диву потеша. Христос народився. Щиро вітаю всіх, хто сьогодні єднається з нами в молитві Акафисту за душі померлих цього суботнього ранку. Молимося і жертвуємо наші молитви за душі тих, хто вже за межею цього світу. І щиро прошу вас про поширення нашої трансляції. І молимося сьогодні за тих, кого з нами вже немає. Війшу у вічність, молимося за всіх наших рідних, близьких, знайомих, за душі священнослужителів, душі вбитих за правду, вбитих за волю України. Молимося за всіх, хто просив нас про молитву, за померлих у нас сьогодні. Напевно, похорон помер. Дуже відомий, такий всесвітньо відомий, цимбаліст із Ворогти, Петро. Також знаю, що померла одна із наших молільниць, Ольга в досить молодому віці. І знаю, що ще в кількох родинах також є померлі із нашої спільноти, і знайомих. Нехай Господь Бог прийме їх душі до Царства Небесного. А ми зараз на кілька секунд зустановімося і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафисту. І щиро прошу вас про поширення трансляції, адже для них дуже необхідна наша така молитва. І, звичайно, за душі померлих жертвуємо. І божественні літургії, що для них є великою поживою у житті, зараз зустановимося на кілька секунд. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі. Незбагненним промислом для вічного блага, світ, готуючи людям час і образ кончинити, Господи, визначив. Прости всім від віку спочинем усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування. Поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, адама опалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий, послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя оповаючи. Чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші. Прийми їх, Господи, блаженне і тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи в Божественній славі Твоїй. Господи, любов невимовна, поміни спочили храбів Твоїх. Осяяння Всевишнього просвіщений, преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам, одинна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення коли за весь світ взиваємо Аллилуя. Сказав колись Ісаак Сирин, серце, яке і щогоденно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все творіння, щоб збереглися і очистилися, так і ми всі сміливо просимо Господа допомоги всім від віку спочилим взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Поміни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Поміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви. Поміни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любов невимовна, поміни спочили рабів Твоїх. Винні ми у бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят. Бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший із всіх невинних страждальців, Христи Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхи всім, подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи Алелуя. Світло Тихе, Возволитель Всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш. Ось чується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого всепрощення, і ми насмірюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Засуди, Господи, тих, що гнали нас таклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо. Нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, об'єнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість твою вічну за скорботну кончину. Нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи, Алилуя. Усім, кого прийняла могила у світлій юності. Хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми, невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх. Хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні відцяяння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Як останнє знамення для навпоумлення і покаяння, Ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається. Пристрасті плоскі і страждання затихають, Непокірний розум смиляється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають. Аллилуйя. Отче всякої утіхи, ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш. Віруємо, що і за гробом Твої милосердя не вичерпується, що мило і всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких і беззаконних хулителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча блага воля Твоя, прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмаренні розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любова невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черва невмируща, жахаюся такої долі, і, як за саму себе молюся за страждаючих у пеклі. Нехай зійде на них росою, прохолоне наша пісня, Аллилуя! Засяйло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тіні смертній, і сущих у пеклі, і до тебе взивати не можуть. У глибини землі зійшов, Господи, виведи тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від Тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти Тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, миліше Твоє невичерпна. Відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися. Помилуй Господи тих, що гнали істину несвідомо. Нехай буде їм любов Твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою, Господи, любов невимовна, пом'яни не спочилих рабів твоїх. Допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм. Явися нам, Господи, у видіннях таємничих, ясновидно, на молитву нас надихаючи, щоб, поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла, подвиги, взиваючи Алелуя. Церква Христова Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі. Бо гріхи світу омиваються прочистою кров'ю Божественного Анця, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса, Помилує, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи заради вірних Твоїх, Щодень і ніч до Тебе взивають. Заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів, Молитвами безвинних страдників за закров мучеників, пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомень чеснот їхніх, Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою. Бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алелуя! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. «Примиріться з Богом, зиває апостол Павло. Приміріться раніше того страшного дня, допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити невистачаючи померлих, нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння і в час суду Твого, сподобий їх радісного помилування. Овінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих, і покрий гріхи немічних благостю Твоєю, Господи, Ти на всі, всіх на ім'я знаєш. Пом'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пом'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, благословляйте швидкоплинний час. Кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності. Нова скорбота, нова сивина є вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, Алелуя! Як дерево свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються, в'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості. Друзі і родичі помирають. деви юні радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні у правиці Твоїй. Думаємо про споглядання їхні зі світу духовного. Господи, ти є сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих. Нехай навіки пройде час гіркого розлучення. Сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдиними з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне. Господи, любова невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і зупуванням зиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, дай про це таємне откровення духу нашому, щоб ми співали. Аллилуйя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і донині відійшло, і багато з них добре мені вчинили, любов'ю своєю, достойне їм віддаючи, взиваю до тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєї, немовляти, пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами, святими всіх, то благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною. усіх добродійників, благодійників нагороди і спаси. Господи, любове невимовна, поміни спочили храбів Твоїх. Де ти, жило смерті, де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом. Великий спокій, суботство таємничого. Бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол. Тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Алилуя. Воскреснуть мертві і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі. Бо повстануть діла духовні, тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кіски сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу ваш дух життя і там на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте із давно минулих часів викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло бо на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, ти в їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу променесяйних ликів ангельських. ти насолоджував їх величчю світил небесних, сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірні Твого Божества. Господи, любове невимовна, пом'яни не спочили храбів Твоїх. Плоть і кров царства Божого не успадкують. Поки живемо у плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає Бо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяйте безсмертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати. Аллилуйям! Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядущі преображення всього творіння і до Оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества радості і добра, нас підняв із глибини гріховної до святості». Дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої. Нехай буде для них агнець божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними паску на з'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любова невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Опримлосерний, Отче, Безначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Кондак 13 молимось тричі. О Отче Безначальний, що, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Аллилуйя. О Отче, Безначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина послав до загиблих і вилив Духа Животворчого, Помилуй простий з посерідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Аллилуйя. Адама, Упалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи. Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. Да безмежне твоє милосердя оповаючи, чекаємо нетлінного царства, слави твоєї, спочинем дарувати Його просимо і молимося тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші, Примий, ї, Господи, блаженне тихе престановище Твоє, щоб вони зраділи Божественній славі Твоїй. Господи, любови невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи, людям час і образ кончини ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні. Прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй, нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. І перед тим, як молитися завершальну молитву, зостановімося ще на кілька секунд і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо нашу молитву Акафисту. Боже Духів, і всякої плоті Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, у покої душі спочили храбів твоїх, святіше патріархів, правосвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що свяченичому, церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих храмів святих, православних праотців, отців, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних обієнних, міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих і тих, що не встигли примиритися з церквою зі своїми ворогами самогубців позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку любить Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила, ти б уєдиний без гріха. Правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істина, бо є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твоїх, Христе, Боже наш, і тобі славу висилаємо, з беззначанням Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, діво радийся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого любленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними і вічний упокій дай їм, Господе, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. І щиро дякую всім за молитовне єднання, молитві нашого Акафисту, за душі померлих. Нехай Господь Бог прийме їхні душі до Царства Небесного. Нехай Господь дає кріпості, миру, душі і терпіння, і сили пережити важкі втрати. Хто втратив цими днями своїх рідних чи кілька днів, чи кілька місяців, чи кілька років. Інколи не має значення, скільки часу пройшло, але в наших серцях добра згадка про наших рідних завжди є, і в наших молитвах також. Дякую вам за молитовне єднання ще раз. Христос народився. Славімо Христа! З'явилась, браття, добра новина, що Божа мати зродила сина, діва пречиста зродила Христа, Святая Діва Марія, Діва пречиста. I see you today.